Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Ми тут продовжуємо грати в Victoria 3. В нас 48,4 мільйона ВВП. Ми дев'ята... А, ми зараз щось трохи просіли. Нас відкинули на 9 місце, але це не питання. Це Прусія, щось з Прусії стало, вона і Італію відкинула. Коротше, ми зараз повернемось по ВВП, але для цього нам треба відбудовуватись. Я ще тут йду в приватне медичне страхування, що дасть мені бонус к рівню життя. І через це в нас буде більше споживання всього. Мені потрібна ще одна урядова контора. Давайте в Харків. Ой, не там. Та й нехай. Зараз. Тільки в Волині не треба. Тільки в Харкові. Зачекайте, чому тут червоне? Що сталося? У нас революція чи щось таке? Та ні. Чому воно там червоним стало? Це дивно. Волинь, Чернігів. Може, інфраструктура? Та ні, з інфраструктурою все прекрасно. Ну, у нас прям прекрасно з інфраструктурою. Електроенергія. Ага. В Одесі дві б електроенергії побудувати. І в Київ мінус 57 також. Або дві, або... Але туди вже в Київ будується само по собі. Давайте одну в Київ. Все. Поки що так. Єй, 49 мільйонів ВВП. Прусію ще обженемо. Так чи інакше. У нас ВВП більше, ніж в Канаді. Але до справжніх великих економік мені ще далеко. Так. Італія. Як мені по-хорошому... Я хочу ринок. Я хочу доступ до чужого ринку. Імпорт. Сірка. Мені нема в кого сірку брати, а мені потрібна велика кількість сірки. Мені потрібен доступ до великої кількості дешевої сірки. Я не розумію. Ось, наприклад, є... Ось знову ж, той же італійський ринок. В нього плюс сірки, плюс 666. Як мені з ним взаємодіяти? Моє восьме місце. Так, я над Прусією. Лишилось тільки Італію обігнати. Щось Італія трохи злетіла. Молодець, Італія. Дивіться, в нас мінус. Навіть так. У нас багато мінусів різних. Я б ще помежену дитячу працю взяв. Мені подобається, що є рух. Так, столоварні заводи покращення. Що ви далі мені тут пропонуєте? Може, щось в суспільстві? Що само по собі вивчається? Камера. Соціалізм щось мені не дуже подобається. Давайте інвестиційні банки. Ой, права людини. Мені подобається. Мені подобається права людини, тому йдемо в права людини. Так, що я хочу? Ай. Перший мінус м'яса — це прекрасно. Тому що тоді в сільському господарстві м'ясо я можу дати. Ось якщо ось так дати.
У нас зараз буде плюс. Окей, воно не покаже, який плюс у нас буде м'ясо, тому просто тикаємо. І зараз подивимось. Я не знаю, воно лагає, коли я навожу на тебе. Так, ні, я знаю, що мені треба. Мені потрібно механізоване землеробство. Це дасть мені відчутний плюс добрива. Технології, виробництво. Вперед, механізоване землеробство, це неймовірно важливо. Це дасть мені більше добрив. У нас зараз проблеми всі через відсутність добрив і так далі. Так, м'ясо у нас зараз дуже багато м'яса має бути. Ой. Хоча ні, не прям дуже багато, плюс 200 всього. Також, враховуючи те, що в нас зараз мінус по їжі, то звертаємось до нашої харчової промисловості. Теоретично можемо збільшити виробництво їжі на 65, якщо консерви піду. О, дивіться, тут ти будеш менше споживати. А це цікаво. Але в нас олія почне споживатись. Вперед. У нас, по-перше, нестача риби на ринку тепер, що прекрасно. Більш різноманітне виробництво буде. Риба мінус 4. Що? Ого, прекрасно. Це прям прекрасно. Бо якщо риба, то можна приходити в пароплави. Виробництво пароплавів ще зробити. 500. 500 риби одразу. Просто з нуля. Але тепер у нас не вистачає виробництва пароплавів. Це, якщо не помиляюсь, звертатись до верф і виробляти пароплави. Вперед. Але тепер нас не вистачає. А, у нас... Я вибачаюсь. А, у нас верф тільки... Угу. В Таврії побудую верф. В пріоритеті. Щоб закинути на виробництво пароплавів. Я не розумію, в чому проблема такого повільного будівництва. Мінус 5,7, ефективність будівництва, чому? Так, не цікаво, щось вивчили. Щось вивчилось само по собі. Я не вивчав нічого. Так, стоп, мене щось будівництво. Ну що таке, куди ти? Чому? А, як мені боляче дивитись на такі мінуса. Що з вами не так? Перший мінус. Хто це споживати почав нас? Всі споживають, зрозуміло, що. Ну, типу так. Тут нема на що скаржитись. Просто нам треба розширити виробництво заліза на... Так, мені треба два сталевих... А, до речі, стоп, сталеві заводи. Перше, в Таврі будуть пароходи вироблятись. По-друге, сталевий завод. Нове ж виробництво є. Є ось це, а є ось прям максимальне, яке дасть плюс 600 сталі. А мені не треба 600 сталі. А, мені треба 200 сталі. Якщо сталеві балки будуть в плюсі, так ти мені даш 400, окей. Можна тебе взяти? Але у нас буде неймовірний мінус по залізу тепер. <laughs> 700 заліза. Вау. Поїхали. Двадцятка. І тут, ну явно потрібна ще залізниця. Перша в Таврі, по-друге, в Одесі. Не дивлячись на те, що я покращив залізницю, і в нас 50 мільйонів ВВП.
Бачите, як ми зростаємо? Восьме місце. Італію ми обжимно з таким темпом зростання. Пуф. У нас, до речі, вибори. Реформувати є якийсь? О, ні, краще уряд за це я не зроблю. Краще за це й не буде. Так, ми не пройшли, знову не пройшло приватне медичне страхування, але тепер 62% успіху. Прекрасно. Так, в мене дефіцит пароходів, але 7 тижнів лишилось. Я отримую те, що мені треба. Так, зараз у нас з'являться пароплави, тільки питання в тому, скільки мені їх треба. 36, поки що написано мінус 36. А одне виробництво мені буде давати пароплавів. Скільки по-хорошому? 60. Нормально, нормально. Зараз риби буде всього достатньо має бути. І все, ми прийшли в складання приватного медичного страхування, що покращить рівень життя, це важливо. Ну, тільки багатих покращить рівень життя, але середній рівень життя від цього покращиться. У, як в нас сильно відрізняється <laughs> багаті від бідних, 46, вищий клас і бідні. Ну, давайте так, в нас краще, ніж очікуємо рівень життя. Бідні в нас 7,5 готові жити, терпіти, а в нас 10,7. Тут нема на що скаржитись. Їм нема на що скаржитись. Так, а я правильно розумію. Так, нічого, все, не звертайте на мене увагу. Я все правильно розумію. Одяг, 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 що мені з тобою робити? Окей, скоро з'явиться механізоване скотарське господарство. Але все одно ж не вистачить. Ось Київ повністю забудую скотарськими господарствами. Ще 14. Зато у нас м'яса багато. У нас м'яса по-справжньому багато. В Чернігові будую. Виробництво одягу. А я справді не розумію, чому. Так, по-перше, у нас інфраструктура нормальна. Чому у нас тут в мінус ефективність виробництва в деяких регіонах? Через що? Ти мені покажеш? Профспілки? Окей. Ой, ми вже на голосуванні медичне страхування. І у нас 50 мільйонів і 7. Блін, подивіться, у нас справді шалені темпи зростання. Але Італія, я не можу тебе нормально наздогнати. Але ми не наздоженемо з такими темпами, ми точно не наздоженемо. 51 мільйон. О, і сьоме місце, все, я обігнав Італію. Або хтось інший впав. Прусія впала. А, ні. Так, зачекайте, воно просто ще не оновилось саме ось тут. Ось тут, якщо я наводжу, мені все ще показує, що я восьме місце. Треба почекати. Так, це я Італію обігнав. Італія впала скоріше, а не я її обігнав. Але з Іспанією. Головне, що ми зараз скорочуємо, неважливо, яке в нас співвідношення з Італією. Головне, що ми скорочуємо з Іспанією розрив. В нас розрив до цього був більше. А це багато про що каже.
Єп, ми прийняли приватне медичне страхування. Давайте обмежену дитячу працю, тому що президентську республіку, як я розумію, я не прийму, але обмежену дитячу працю було б непогано взяти, тому що це щось, що має бути автоматично зрозуміло. Так, тепер. В мене нестача бюрократії. 4. Спробую тут прибрати потенціал оподаткування. Ну, вивести в нормальний рівень. Спробую в Харків. Хоча там мінус 170, я не уявляю, як це зробити, але подивимось. 52 мільйона. Італія. О, в мене з Іспанії менше 10 мільйонів розрив був, я не пам'ятаю, здається, під двадцятку. Ну, якщо вже казати про початок гри, то там ще більш розрив був. В плані, ми непогано йдемо. Так, і в нас тут накази є, я думаю, поки що. Давайте поприбираємо. Повернемо собі авторитет. У, так швидко, ми вже в складанні обмеженої дитячої праці. Ні, я тільки за. Я тільки за. Обмежена дитяча праця — це найкраще, що може бути. Ну, в плані. Краще взагалі відсутність. Обов'язково початкова школа, це взагалі кайф буде, тому що в мене освіта буде ще краще. Австро-угорці почали мігрувати в Харків. Щось ви якось... А чому не в Київ? Вам легше, або Волинь? Чому в Харків? До речі, раніше було написано... А ось, 78% українці. Нормально. А тут? Українці 66%. Австро-угорці. Поверніть Східну Галичину. Ну, гаразд, ми не воюємо. А ще я бачу, що в мене теоретично є гроші на ще університет в кожен регіон. Так, ми знову витіснили на 8 місце. Чисто Італія така стрибає туди-сюди. Ну, головне, що в мене стабільне зростання, насправді так кажучи. Типу, інші можуть стрибати, падати, в мене стабільне зростання. Це прекрасно. Так, по-перше, у нас знову навіть з покращеною залізницею нестача інфраструктури дуже часто стається. Так, мені зараз цікаво. У нас все ще мінус по зернам, якогось біса мінус по сталі? Може, виробництво сталі чогось не вистачає? Та ні. Я ж покращив нещодавно виробництво сталі. І його прям багато має бути. На, тримайте тоді взагалі. Ну так. Духова, сталева піч. Все по сталі плюс. Зараз щось має вийти в мінус точно. Як мінімум електроенергія. Ой, як красиво. Як красиво. <clears throat> Да. А, в Києві вже забудовується, ну тримайте третю, Харків. Здається, також 3. Харків 3, Київ 3. Одну в Таврію і одну в Крим. Бо в Криму мінус є, просто є. І не прийняли обмежену дитячу працю через складання, але шанс успіху збільшили. Нехай. Так, і взагалі-то по-хорошому... А, я вже поставив чергу на будівництво університетів, нехай.
Є. Так, є. Я зробив дещо дуже важливо. Це ми ліземо сюди і робимо інтенсивний збор шерсті. Зачекай, що? Ти споживаєш на це зерно? Перше є. Воно пише, що є сенс збільшувати виробництво м'яса, але в мене і так його багато. Але якщо воно показує, що є сенс, нехай. Так, і... Та спробуй зробити інтенсивний збор шерсті, тоді в мене буде ще більше добрив. У мене сотня добрив буде. Додатково. Так, на тебе 1000 треба. Ось на тебе сотня добрив. Як мінімум сотня добрив буде. Скільки у нас зараз плюс по добриву? Ну, ось припустимо. На тебе і закину. Все. Не знаю, все якось дивно. На пластик. Або в соціалка. Давай в суспільстві повивчаємо, тому що корпорації це цікаво. На права людини також. Обов'язково початкова школа. Прекрасно. У 55 мільйонів ВВП. Сьоме місце по ВВП. Я хочу. Так, ми дуже. У нас 9,2 мільйони різниця по ВВП. А, ні. Коротше, у нас менше 10 мільйонів різниця. А в нас ми знову не прийняли, але тепер 84% шанс прийняття. А рейтинг, до речі, 11 місце. Прекрасно. Але дратує те, що та ж Австро-Угорщина більше за мене. Але в неї по регіонам регіони слабші за мої. 51 місце рівня життя. 56 мільйонів ВВП. Подивіться на це зростання, як воно прекрасно виглядає. Іспанія. Ще трохи, у нас 8 мільйонів всього буде різниця. Плюс ми зараз побудуємо купу електроенергії. Доброго в мінус. Це непогано. У нас мінус вина. Так, і зачекайте. Стоп. Знову залізниця. А, у нас там вже будують. Нехай. Ще будую. І якщо у нас в мінусі вина. До речі, нафта нам випадково. Споруди. У нас в мінусі вина. Я думав, в мене є якась окрема споруда, яка виробляє вино, якийсь ресурс, але ні, в мене такого немає. На жаль. Але в мене є харчова промисловість, яка теоретична. Так, зачекайте, хто робить вино? Я був впевнений, що в мене є щось, що виробляє вина. Можливо, воно просто забудовано. Так. У нас є виноградники в Криму. Тоді споруди сільські. Виноградники, значить, по повній забудовані. Та й просто з двигунів автоматична іригація, плюс 300 вин. Це ж прекрасно. Ага, в мене тепер мінус вугілля. Давно не було мінус вугілля.
Ще раз який? 273? Ну, з запасом 9 побудую. Але там черги, нехай все по черзі будується. А якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій можна пограти за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто дайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Також окремо подяка моїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом, посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!